Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 42-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 серпня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 074 320 особин за добу, 790, танків 11 124 одиниці за добу, 4, бойових броньованих машин 23 160 одиниць за добу, 3, артилерійських систем 31 835 одиниць за добу, 46, реактивних систем залпового вогню 1472 одиниці за добу, 1, засобів протиповітряної оборони 1210 одиниць за добу, 1, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 52 787 одиниць за добу, 318, крилатих ракет 3598 одиниць за добу, 33, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 59 426 одиниць за добу, 110, спеціальної техніки 3944 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!